Друзі, є у нас один кущик лаванди, який ми виростили з насіння минулого чи позаминулого року. Позаминулого, так. І зараз ми його будемо зрізати і живцювати. Спробуємо зробити багато кущиків лаванди. Так, зрізаємо. Тепер підготуємо наші живці. Таке сухе все це приберемо. От, і зріжемо ось так, для того, щоб більше енергії йшло на корінці. Є ще отакий укорінювач. Тут в стаканчику ми спочатку е, замочимо, ну, простимулюємо з'явлення нових корінців. Розведемо за інструкцією цю піпетку на сто мілілітрів води і залишимо на декілька годин. Така вона чорна водичка вийшла.
шість годин.
На шість годин написано, ну, до вечора залишимо. От. І вечором вже в ґрунт занурюємо у розчин. Все. Ну, от і настав вечір, минуло шість годин. Підготували ґрунт. Зараз добре його проливаємо. Це перша спроба розмножити лаванду живцями. Цікаво, чи вийде в нас. Ну, а якщо вам також цікаво, підписуйтесь на наш канал. Трошки поливаємо і поставимо його на підвіконня. Ну а результат ви дізнаєтесь в наступних наших відео.